Так. Тут вроді нічого не побите.
Це два товари було?
Що ти кажеш?
Два товари чи ще щось?
Ні, ні, оце один товар. Я просто думаю за те, що раз саме головне, що суха, да, туалетна
Все ціле, да. Я ж кажу, такі варіанти, щоб було десь на неї щось пролито і сама упаковка пошкоджена, пом'ята, вона могла при транспортуванні. Ну, слава Богу, що товар дивився.
Ні, ні, слава Богу, товар.
Я ж кажу, чого я ж і кажу, ти дивися, все провіряй.
Ні, ні, товар, слава Богу.
Якщо твій товар все.
Мій товар, каталог.
Це трошки видно за
Ну, трошки, трошки мокрий, да, трошки мокрий, але це не страшно.
більше всього, що десь пошкодження було якоїсь іншої посилки.
Диви, яке смягчаюче зараз.
Угу.
Патріотичне.
Красиво.
Так. Просто я не бачу накладної, ну нічого страшного, весь товар є, претензій нема.
А ну подивись, накладна не могла б десь тут приклеєна или до чого.
Не знаю, може внизу. А, ось унизу все. Чи це акт?
А ну дивися, це акт, це 100%. Зверху, може, там під ним є накладна. А, ножниці в тебе десь там.
Можливо. Ага, ось щось є. Знайшла. Це що? Ні, це пакетик. Ага. І є накладна.
Є, да? А ну, щоб усе було, да.
Да, зараз ми перевіримо, щоб усе було, але мені здається, на перший погляд, усе є. Так. Це ж я без окулярів. Туалетна вода є, каталог є, спеціальний засіб є, переносний є і плата за доставку.
Давай я тобі почитаю.
Подивись, будь ласка, ще раз ти. Ну, мені наче все в порядку.
Флаєр, каталог, пакет паперовий, туалетна вода, спеціальний пом'якшувальний, переносний штатив і плата за доставку.
Угу.
В принципі, все перерахувала.
Да. Все, дуже дякую.
Слава.